Світ есенціалізму та його роль в формуванні особистості. Чи відчували ви коли-небудь, що, маючи певну ціль, викладаючись на усі 100%, ви були не в змозі її досягнути? Вміння розставляти пріоритети є одним із найважливіших набутих умінь людини. Адже саме завдяки цьому ми вчимося дисциплінувати своє життя і впевнено досягати своєї мети. Сьогодні ми поговоримо про книгу Ґреґа Маккеона «Есенціалізм» або вміння розставляти пріоритети. Коротко і по суті.
Книжка оратора, бізнес-консультанта та бестселер New York Times та Wall Street Journal вперше опублікована 15 квітня 2014 року. У 2017-му була перекладена українською мовою. Ґреґ Маккеон – письменник та бізнес-тренер, фахівець з есенціалізму. Веде блог у Harvard Business Review, викладав у компаніях Google, Facebook, LinkedIn, Twitter та багатьох інших. Співавтор бестселера Multipliers, автор книг про бізнес, лідерство та дизайн. Есенціалізм – це систематичний дисциплінований метод для визначення наших найбільших сфер і внеску для того, щоб зробити дію майже без особливих зусиль. Ґреґ Маккеон переплітає філософію і наукову точку зору розвитку особистості, тим самим доводячи, як завдяки цій теорії людина здобуває можливість змінити життя. Автор пропонує свою концепцію першості сутності. Саме завдячуючи їй, людина навчається помічати найсуттєвіші речі, а найголовніше відкидати непотрібне, тим самим звільняючи час для пріоритетних речей. Автор, знайомлячись із читачем, поступово переконує його, що неможливо впоратись з усім одночасно. Наприклад, підприємці досягають успіху, коли говорять «так» правильному проєкту, у правильний час та у правильний спосіб. Щоб досягти цього, вони повинні добре вміти говорити «ні» всім своїм іншим ідеям. Есенціалізм пропонує стислі та красномовні поради про те, як визначити, що вас хвилює найбільше, і як застосувати свою енергію таким чином, щоб у кінцевому підсумку принести вам найбільшу винагороду. Маккеон розбирає наші процеси прийняття рішень. Як і ми всі, він знає, якими нерішучими можуть бути люди. Часто ми коливаємося між так і ні щодо рішень, які нам потрібно прийняти. Ми хочемо уникнути відповіді так, але й не хочемо її виключати, побоюючись упустити щось важливе.
Потрібно припинити ці метання туди-сюди. Ми повинні визначитись, чи говорити так, чи ні. Ми не можемо продовжувати приймати рішення наполовину. Ми або тут, або там. З есенціалізмом немає проміжного варіанту. Якщо ви не говорите так, ви говорите ні. Це просто. Ми також повинні перебудувати свій підхід до прийняття рішень. Інші можуть спокусити нас сказати так, але ми повинні обрати одну відповідь. Маккеон бореться з поширеною думкою про те, що есенціалізм призводить до зменшення життєвих можливостей. Він доводить протилежне. Неесенціалісти захоплюються багатьма речами, що призводить до того, що вони реагують на все в житті. Ці люди відволікаються на гонитву за всім і вся. Однак вони не мають можливості досліджувати всі ці речі. Есенціалісти ж йдуть на все заради того, що запалює в них вогонь. Вони не зосереджуються на речах, які їх мало хвилюють. Таким чином, есенціалісти мають більше часу, щоб досліджувати речі, які вони люблять. Щоб знайти час для досліджень, ми повинні використовувати приватну кімнату, яку ви створили. Маккеон вказує на таких геніїв, як Ньютон, який під час Великої чуми протягом року перебував на карантині у своєму будинку. За цей час він сформулював теорію гравітації і став відомим математиком. Нам може знадобитися час і простір, щоб зробити деякі з наших найбільш значущих відкриттів. Проведення часу у цьому просторі може бути єдиним способом розкрити наш творчий потенціал. Коли ми заглиблюємося в есенціалізм, нам потрібно проводити час у своїх приватних кімнатах, зосереджуватись на тому, що нас найбільше турбує. Навіщо нам витрачати суботу на вивчення того, що цікавить нас лише на 10%? Ми повинні спрямовувати свою енергію лише на те, що цікавить нас принаймні на 90%. Тож тільки сама людина у змозі вирішувати, на що варто витрачати енергію і такий безцінний час. І якщо ви прагнете дізнатися, як визначати пріоритети і робити лише те, що справді необхідно для розвитку як особистості, як навчитися робити те, що справді необхідно вам, а найголовніше – докладати мінімум зусиль і досягти успіху, ця книга саме для вас. Приємного читання!